Друзі, сьогодні в мене дуже приємний, приємний е, день. Я була у свого улюбленого перукаря Андрія, який працює в перукарні LAMOUR за адресою Нагірна один. Ми з Андрієм знайомі вже і співпрацюємо, колаборуємо більше в районі двадцяти років. І кожен раз його зачіска викликає захоплення. Покажи поближче. Ось так це виглядає. Скажіть, будь ласка, як нам, дівчатам, небагато потрібно, але небагато чи багато – це дилема. Я дуже-дуже вдячна салону LAMOUR, який виконаний у стилістиці Прованс, в якому дуже затишна атмосфера, в якій тобі завжди зустрічають з посмішкою, вітаються з філіжаночкою кави, коли ти очікуєш. І я дуже дякую своєму перукарю. Нагадую, Нагірна один А, мій мастер Андрій, але там ще дуже багато майстрів. А я з чудовим настроєм, щасливий додалі в життя. До побачення!